Коли твої однокласники в чатах десятирічної давності прокидаються і починають писати, а що таке біткоін, це означає тільки одне – бичий ринок прямо тут і зараз. Дочекалися. Обрання Трампа президентом швидко підкинули показники всіх ринків вгору. Криптовалюти і фондовий ринок б'ють рекорди. Ті, хто буквально місяць тому вклав $100 в певні монети або акції, зараз може отримати 200, 300 доларів, а хтось і декілька тисяч доларів. Банківський депозит такі суми не дає, хіба що аж через 10 років. Так що ж сталося? Світовий ринок, перш за все, ринки США вірять у те, що політика Трампа буде гарно сприяти розвитку економіки. Отже, середні і великі бізнеси миттєво ростуть в ціні за акцію, тому що всі вірять в фінансовий зріст на найближчий час. Так, друзі, ріст ринку – це часто віра інвесторів у те, що фінансові показники компаній будуть рости. А прихід Трампа і його обіцянки дуже-дуже цьому, звичайно, посприяли. Як зараз на цьому заробити пересічному українцю? Це просто. Треба знайти комфортний для вас спосіб інвестування. Я рекомендую починати саме з криптовалюти. Якщо у вас є вкладення, хоча б декілька сотень доларів, ви можете прямо зараз зайти на біржу і купити такі монети, як DOT, EMX, Aster. Якщо у вас немає коштів для вкладень, ви можете використовувати безкоштовні роздачі або різні лаунчпули на біржах. По цим способам заробітку 20-22 числа пройде безкоштовний триденний марафон, де ми детально розберемо і прямо в онлайні я допоможу вам зробити перші кроки в крипті. Навіть якщо ви повний новачок, без вкладень і без ризиків. Переходьте в опис під відео, доєднуйтесь до Telegram-каналу марафону. Друзі, чи буде ринок і далі рости? Чи буде ще один бум через пару місяців, коли Трамп офіційно зайде на свою посаду? Ми точно не знаємо, але більшість аналітиків, як і я в тому числі, віримо в те, що ріст ще буде близько року. Тому вивчайте інвестиції, криптовалюту прямо зараз, слідкуйте за новинами і користуйтесь відео на цьому каналі.